Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами Павлік. І ми продаємо ось так вулики. Називається "Серйозно, бджоли тебе кусають". <laughs> Якби не смішно, але треба ми ці всі вулики продаємо за тисячу сім.
Приїхав до батьків і зараз хочу звернути, що ж воно робиться. Що воно робиться, яка ситуація у мене тут батьків на пасіці. Зі мною помічник, племінник.
Називається "Приславники для ігровий злом".
І така ситуація, дивіться. Так, як я і говорив, раз вулик, два вулик, і він де три вулик. Якщо будете все брати, отак, дивіться, все будете брати, якщо, то ці вулики, ну, чотириста п'ятдесят гривень, навіть можемо сторгуватися щось чуть нижче. Отдам цих три вулики. Всередині, кому, хто хоче бачити їх, які вони всередині, що до чого. Дивіться, покажу один, усі показувати не буду. В такому стані, непоганому якби стані. Одне, що в них всіх ножки і та е, дощечка для вибору сміття. Також є три штуки от таких вулики. Так, тут кришечки відкручена. Е, е, от такі вулики. Вулики в гарному стані. Все, теж, тільки, правда, їх треба перекрити. Їх є три штуки. Один, е, другий, третій вулик. Також, друзі, ще е, є такий жовтий і зелений. Теж в гарному стані вулики, все повністю, не пхай носа. Е, в гарному стані все чудово. От, бачите, де мої голуби зникають. Тут тільки, казав, кобець їх тарагунить. Все, повністю, дивіться. Заставні, закладні. О, дивіться, ну, бачите, де? Де моя стамесочка? А ти шукай. От такі вулики. Тут їх, правда, треба повимітати. Ну, самі розумієте, як для себе. Ті під бляхою, одні тих три під рубероїдом. Також, хто купує ці всі, дивіться, е, по, по...
Ну то.
скажи підписникам привіт.
Привіт. Ото все вулика з бджолами треба здати комусь.
Кажи, купуйте у нас вулики.
Да, купуйте нас вулики. У мене тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, тринадцять.
Ой, щось ти помилився. Щось ти вже, що тут збився. Друзі, дивіться, е, зразу ж поясню. Е, раз вулик, два вулик, і цей три вулик. Чекай, чекай, от три вулик е, по чотириста п'ятдесят гривень. Тобто е, тисячу, скільки там, триста п'ятдесят гривень за тих три вулики. Також по, е, дивіться, чотириста п'ятдесят гривень. Хто бере разом, по п'ятдесят гривень на вулик скидаю. Дивіться, тако, раз вулик, два вулик, три вулики. Тільки ті три вулики, вони всередині утеплені пінопластом, це хороші вулики. Одна біда, їх треба всі перекрити. Ну, перекрити рубероїд, бо рубероїд тече. І є таких два зелених вулики і два жовтий і синій вулики. Вони повністю під бляхою, це на українську рамку, це все. Е, ці вулики йдуть, бокова стінка сороковка, там не сороковка, вона тридцятка, бокова двадцять п'ятка в подвійна.
Також всередині тирсується все решта. Ці чотири вулики отдаю по сімсот гривень.
Нет.
Хата, кажу хата, бляха груба, це все решта. Також, хто купує ці всі вулики, всі вулики, хто купує, е- хто їх всі купує, ті вулики, оцей вулик, дивіться, тут мишка, правда, завелась, ми це все почистимо звідси. Е, отдам безкоштовно. Дивіться, зразу, що хотів показати, що хотів пояснити. Почекай. Е, онь, де бачите, дирка. Миш тут завелася, звідси дирка. Миш завелася, бачите, я не мав як приїхати. По-перше, знизу корма посідала, зверху бджоли від голоду пропали, казав. Ну, ситуація понятна. Дві дирочки бляшкою забите і повністю на якогось роя повністю задурно може бути, повірте. І дивіться, ще один вулик, ще один вулик. Дай, покажемо підписникам. Ще один вулик. Ой.
Наши называются друзьями. <laughs> Да.
Так, так, так. Ще один вулик, дивіться, повністю він перегороджений. Перегородив їх чому? Так, як я і говорив. Так, як і говорив я. Е, дуже, типа, рій попався, ці теж дуже хороші вулики, дуже гарно в них розвиваються. Все, дивіться, все. Гарно розвивається. Одне, що треба прикрутити. Ну, прикрутити. Шурупа взяти і прикрутити. Дивіться, що ж показую. Тут льоток, іде два льотки на мою сторону вилітає. Звідси льоток сюди. Повністю, казав, два ройки якихось повністю може бути. І дивіться, дві сімейки є, теж старенький вулик, дві сімейки тут є. Це мій переділений, там льоток був, тут льоток я зробив. Повністю. Дві сім'ї літає. Ви скажете, що слабий льот, це все решта там якісь геть нікудишні. Насправді, бачите, бджола тільки йде на зальот. Е, у нас хмурно, насправді я зараз навіть не хочу заглядати туди, хоча самому цікаво, приїхав раз на отказ і то казав, не можу глянути. От, бачите, тут уже
Семья? Семья Золи.
Ой-ой, бачите, там теж мишка щось трошки натрубила, а вже тут язика потягнули. Тому їх треба теж глянути, передивитися. О, от, бачите, о, тихо, вкусила. І тут теж вже збоку почали тягнути язика. Ах ти, простіть, за пальця вкусила, в мікрофон гарчить. Е, Павлику, е, потихеньку тікай, бо почну кусати. Е, кусають, бо, самі розумієте, на дворі, дивіться, що робиться, хмурно. Пчола повністю не літає. Вона повністю не літає. Ну як не літає? Тільки на зальот йде. Тільки на зальот йде, тому така ситуація. Дивіться, ще раз кажу, дві сім'ї, дві сім'ї, чотири вулики таких, три вулики з рубероїдом і три вулики таких. Хто купує цю всю пасіку, отдаю безкоштовно раз, два, три вулики, без сім'ї. Сім'ї йдуть окремо. Знаходиться, ще раз вам скажу, Рівенська область, Дубенський район, село Радихівщина. Якщо вам вже так аж подробно, подробно. Бо потім мені пишуть, де знаходиться. Знаходиться село Радихівщина. Тому така ситуація, от такі в мене вулики є.
Ну що, бачу, дощик не починається таки. Можливо, це нам на користь. Можливо, ні, не знаю, ну казав. Е, заодно ж, поки я тут, у батьків, розпалюю зараз димара і провірю даних дві сімейки. Хочу глянути, щоб потім не їхати ще раз. Но, е, скажімо, біда одна, що я не взяв з собою рамки, що не взяв з собою запасних рамок. Дай би рамок ще б сюди. У мене пару рамок суші є, такої на українську рамку. Багато немає, но у цих зачепилось, но трошки є. Тому, бачите, треба було би взяти. Ну, немає, то нема. Добре за те, що казав, приїхав, хоча б гляну, що воно робиться до чого. Тому зараз переглядаю всередині і розказую, показую вам. Що ж, перша сімейка з правої сторони. Нагадаю, е, тут у нас було в цій стороні. Коротше, я підселяв сюди ж дві карніки. Дві карніки тільки не облітані. Там не була обльотана і тут була не обльотана. Тут матка, яка прилетіла з роєм. Матка. Дивіться, сама крайня рамка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ото є шоста, дивіться. І ще які язицяри. Миш теж залізла, бачите, трохи наробила в куточку там. Я ж кажу, ці вулики не є нові, але в такому стані. Я для себе зараз що до чого гляну. На другий раз буду їхати, я візьму рамочки і вже на наступний раз їх певне, що... Наступний раз, я думаю, можливо, до неділі я ще прискочу, можливо, ні. Ну, в будь-якому випадку будемо старатися так, щоб нам підставити. Підставимо рамочки, а потім, певне, будемо переселяти в ті вулики. Або ж будемо забирати і переставляти в дадановські вулики. А тут знову поставимо. Це, нагадаю, вторік <clears throat> влетів мені туди рій. Стоїть пасіка вроді пуста, але стоїть вона як ловушка. Тому навіть пустий вулик, якщо він чистий прибраний, він працює як ловушка. А особливо старі вулики, от стояло багатьох, і там були рамки, і там були, і там були, а іменно влетіло в старий вулик. Старий вулик, він пахне, він теплий, в старому вуликові гарно бджола розводиться. От вам наглядний приклад, ви подивіться, як настільки плотно сидить бджола. Тому зараз ці язики я удаляю, бо це, дивіться, пчолка лиха із-за того, що, я ж кажу, прохладно, димар ще щось потух. Зараз будемо дивитися і нам треба переглянути, що ж у нас робиться. Ну, що можу сказати? Насправді шість рамок, раз, два, шість. Дивіться, сама крайня, так? Та, що має бути медово-пергова, дивіться, перга, а між ними черва. Де тільки може, матка позасівала. Це сама крайня рамочка з тієї сторони від стінки. Від стінки. І все настільки матка позасівала, що тупо нема. Всі рамочки, всі ці вов черві даже.
Так. Видно? Суточний засів. Тому зараз це все бігом назад ховаю. Ну що ж, відкрив ту сім'ю. Правда, щоб сказати, що бджола лиха, не особо лиха. Димар потухший так і працює. Багато хто з пасічників кажу, чи працювали без димара. Я не ризикую, кажу, так. Без маски працював, але без димара ні. У мене було, що і з димаром працював, але без маски, або наоборот. Бачите, сама крайня погризли миші. Погризли і це жопа. Тепер тянуть трутневу ячейку. Но уже черва усю є. Тут сама крайня мед. Тут також черва. Зараз це кубло все <clears throat> викидаю. Бачите? Димара добре палити. Колись ту стінку я її робив тут. Я її заглушував. Я її заглушував, а миші ото прогризли. І ото вони все виймають. Ту всю тирсу я її туди натрамбовував, а вони тепер всю миші виймають. Тому таке, ну, люблять, старі вулики люблять бджоли, старі вулики люблять миші. Один мінус завжди. Ух ти що. Бачиш? Тому так, зараз переглядаю решту. Це все викидаю тут труху і ставимо назад. Ну що ж, друзяки, така ситуація от на пасіці. Переглянувши ж дві сімейки тих. Друга теж також хороша. Непогано червить, правда, ні в одній, ні в другій матки я не знайшов. Ну, по-перше, я їх не особо і шукав. Зараз холода, таке, ви знаєте, виставить ті рамки, суточний засів, вітер. Щоб мені захолонув засів теж, знаєте, як сказати, не потрібно. Та й казав же, що я його що зробив. Взяв же ж попереглядав, там чуть деякі рамки були такі не столь важні. Казав же, що я їх ті рамки туди їм поставив, там три рамочки такі поставив. Я думаю, хоч щось відтягнуть, хай хоч щось буде.